Цими днями мережу сколихнула новина про смерть блогерки Анни Жук у жахливій Д Т П. В той день тридцятидев'ятирічна жінка разом з чоловіком Володимиром і старшим сином прямувала на день народження до подруги, блогерки Стасі Макеєвої. Утім, на жаль, довгоочікуваної зустрічі так і не сталося. Чоловік Анни Жук за кермом авто врізався у вантажівку, яка стояла на узбіччі. Від несумісних з життям травм блогерка померла одразу на місці Д Т П. Син та чоловік вижили. Блогерка Настя Скальницька сьогодні повідомляє більше. Хлопчик потрапив до реанімації і перебуває у комі. Після поховання Анни Володимира затримала поліція, а також йому було висунуто підозру та взято під арешт. Сьогодні суд обирає запобіжний захід у вигляді тримання під вартою чоловіка блогерки Анни Жук на шістдесят діб. Саме він керував «Лексусом» під час Д Т П. Аварія сталася на трасі Київ-Харків, де автомобіль зіткнувся з припаркованою вантажівкою.
Я, я вважаю, що це відомо тільки Богові, як це було, тому що ми тільки наслідки вже бачили.
Отож,
А як це було в процесі, це, ну, я з одної сторони, чоловік з другої сторони бачив, водій тої машини з іншої сторони, понімаєте?
бачили. А що зуб харківський блогер?
Ну, коли я повернула голову, я побачила саму машину, цю жінку лежащу, дитинку ту в шоці, того хлопця за рулем в шоці.
Так.
Понімаєте, ми всі були шоковані, там, ну, це нереально, понімаєте, це не описати просто так.
Кріпіться, бо це ще така картинка на все життя. Все буде добре. Аби з чоловіком все було добре.
Да, в мене чоловікові кожен день сниться, як на нього кабіна падає.
О,
Кожен день він засинає, йому це сниться.
це ужас.
Просто дякую Богу, що він живий.
Ой, Олечка. Да, Олечка, сто процентів. Краще живий.
У поліції сьогодні підтвердили, суд відправив чоловіка під варту на шістдесят діб без можливості внесення застави, повідомляє У Н Н поліції Полтавської області. Раніше вони оголосили про підозру Володимиру Більовцеву за частиною другою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху». Стаття передбачає позбавлення волі строком від трьох до восьми років з позбавленням права керувати транспортним засобом до трьох років. Автомобільна аварія сталася двадцять четвертого січня близько восьмої сорок на двісті дев'ятому кілометрі автодороги Київ-Харків Довжанський поблизу села Засулля Лубенської територіальної громади. Блогерка, яка народила третього сина чоловіку Володимиру, отримала травми несумісні з життям і померла на місці.
Дівчат, ну ні для кого, наверное, не секрет, що мені Вова зробив подарок, і е, цей токсикоз, ці болі, цей недосип, ці похождення в туалет, я, конечно, Йому дуже благодарна, я дуже щаслива.
За своє життя Анна Жук мала два шлюби. За час перших стосунків вона народила двох синів, а вже згодом після розлучення блогерка зав'язала стосунки з молодшим на чотирнадцять років чоловіком на ім'я Володимир, якому зараз двадцять чотири. На одному з подкастів Анна зізнавалася, з її другим обранцем познайомив спільний знайомий. З другим чоловіком їхні стосунки доволі стрімко набирали обертів, зазначає видання Т С Ен ю ей. Анна наважилася завагітніти, проте першу дитину вона втратила на ранніх термінах, але згодом у них народився спільний син Захар.
Нас познакомил общий друг, он приехал у меня забрать э, духи для друга, потому что друга тут не было. Мы так познакомились. Потом мы увидели, начали э, ездить, гулять просто вечером. И мне он очень понравился тем, что он максимально добрый. Ой, это он с тобой из-за денег. Я сразу хочу э, внести поправки. Э, Вова не бедный. Еще и тут повезло. Вот.
Анна також вчилася у Володимира багатьом речам. Чоловік блогерки був відданий духовності і навіть тривалий час служив у церкві цілих шість років. Анна завжди зауважувала, що її чоловік дуже добра і спокійна людина, в якій вона віднайшла свій баланс. Він багато чого мене навчає навіть у духовному плані. Він дуже розвинена людина і шість років служив у церкві. Він дійсно вірянин і добра людина. Максимально спокійний і навпаки більш активна, наче вертоліт. Але між нами є баланс, як терези за знаком зодіаку. Я, мабуть, знайшла свою рівновагу. До трагедії Володимир працював на фермі і займався орендою автомобілів. У вільний час займався спортом. Перед повномасштабним вторгненням родина мешкала на Донбасі, але згодом переїхала до Харкова. Нині чоловік Анни після моторошної Д Т П залишився вдівцем і дістав травми. Володимир перебував під наглядом лікарів реанімації. Син Анни Жук, який перебував у машині під час інциденту, також був в реанімації. Тим часом блогерка Настя Скальницька повідомила, хлопчик був у комі, але нині прийшов до тями.
Не верю. Не верю, что это произошло. Мне попадается каждое видео про Аню, просто каждое видео. А мы так и не встретились в Харькове. Она мне писала, что давай встретимся, прогуляемся. Я говорю, да. Так и не успели. А еще ужасно, ужасно читать комментарии, которые пишут. Разве вам не стыдно такое гадостное писать? Погиб человек, у нее осталось трое маленьких детей. А вы на минуточку вдумайтесь, трое маленьких детей. У них один малой меньше, чем Мишель. Они остались без мамы. Без мамы. А кому наши дети нужны, кроме мамы? Скажите, пожалуйста. Муж, который... Теперь как ему жить с этим?
Не пишите гадостных комментариев. Никто не застрахован от аварии.
Згодом Стася Макієва, до якої, власне, прямувала Анна Жук разом з чоловіком, пригадала, якою світлою жінка була за життя. Блогерка розкрила нездійсненну мрію колеги. Вона повідомила, Анна за життя хотіла народити четверту доньку. Ми були близькими, каже Стася, не уявляєте, якою людиною вона була, усім допомагала, за всіх переживала, ніколи не залишить нікого в скрутну хвилину. Вона була душею будь-якої компанії, вона так хотіла жити, вона так хотіла народити ще доньку. Зі сльозами додала Макієва. Чоловік Анни Володимир після її смерті написав: «До швидкої зустрічі, моя кохана людина. Не можу повірити, що це правда, якби можна було відмотати час назад і все змінити, але, на жаль, це неможливо. Люблю навічно. Царство небесне, кохана», написав чоловік і опублікував спільну світлину з покійною дружиною. Цим дописом він викликав хвилю збентеження серед рідних та близьких. Вони пишуть Володимиру одуматися, адже в Анни залишилося троє дітей і їхній спільний син Захар. Лілія в коментарі пише: «Скажу як людина, яка зовсім не знала цих людей. В мене мама завжди казала, не суди, не судима будеш. Чоловік втратив дружину, а діти маму. Смерть чекала її на тому місці, і в утробі матері вже є дата народження і смерті. Це доля. На жаль, Аню не повернути, але не потрібно гнобити Вову, бо в нього і так тягар на все життя залишається. Ця випадковість і збіг обставин та нещасний випадок зіграв дуже злий жарт. Тому, люди, будьте людьми, а не купкою ненавидящих людей, які не вміють тримати свою думку і свій язик при собі. І нехай всі злі коментарі будуть опіком на вашому язиці, тому що від тюрми і суми не можна зарікатися. Як мій інструктор казав, коли ти сідаєш за кермо і заводиш автомобіль, то ворота в тюрму відкриваються. Це правда. Нехай Аня спочиває з Богом і оберігає своїх хлопців, як янгол-охоронець, і нехай Вову Бог пробачить і подарує йому сил та спокою його душі пережити втрату. Нехай діти пам'ятають маму і живуть гідне життя в її пам'ять. Вові і бабусям та дідусям ще ставити їх на ноги. Люди, ще раз кажу, будьте людьми.
Не будьте байдужі, давайте допоможемо хлопцям. Чим скоріше ми соберемо гроші, тим швидше наші хлопці виб'ють цю нечисть з нашої землі. Слава Україні, слава З С У!